Щонайменше триста сорок гривень доведеться заплатити людям, які спалюють листя та сміття в межах міста. Про це попереджає голова Асоціації самоорганізації населення Наталя Панчук. Як тільки стане відомо, де палає листя, розповідає жінка, до підпалювачів одразу приїде міліція, представники мерії, санепідемстанції та екологи. Куди дівати опале листя та які максимальні штрафи за його спалювання, дізнавайтеся з наступного матеріалу.
За те, що люди порушують правила благоустрою, існують у нас дуже великі штрафи. Штрафи ці, їх загальна вартість від трьохсот сорока гривень до тисячі трьохсот шістдесяти гривень. Тому ми кожен рік поспіль закуповуємо мешканцям приватного сектору сміттєві пакети. Сміттєві пакети роздаються малозабезпеченим громадянам і тим громадянам, яких взагалі практично відсутні земельні ділянки. Це півсотки земельна ділянка, там, де люди не можуть організувати компостні ями.
За спалене листя суб'єкти підприємницької діяльності платитимуть штраф від восьмисот п'ятдесяти до тисячі семисот гривень.
Ми будемо дуже і дуже серйозно до, до цього питання підходити в дві тисячі дванадцятому році, адже дуже багато людей, які проживають в приватному секторі, вони, не дивлячись на те, що ми роздали пам'ятки, вони не розуміють, що це дуже-дуже шкідливі продукти згоряння, дуже шкідливі, для, особливо для їх, для дітей.
Дуже приємно гуляти ввечері, взагалі впродовж дня, і щоб було чисте повітря. Я вас дуже прошу, не паліть листя. Краще його, якщо ви мешканці приватного сектору, краще зібрати, утилізувати, а можна переробити на мінеральне добрива. І це буде корисно не тільки для, для міста, для людей, а й для вашого господарства, для вашої землі.
На даний час ми знаходимося в одному із приватних будинків володіння, яке розташоване на території приватного сектора. На задньому плані ви бачите компостну яму, яку ми рекомендуємо всім мешканцям приватного сектору організовувати. Розміри компостної ями в залежності від того, яка земельна ділянка. Якщо земельна ділянка є великою, можна зробити три на три. На даний момент ми знаходимося на невеликій земельній ділянці для того, щоб показати, що і на такій земельній ділянці можна організувати компостну яму. То десь приблизно один на один компостна яма.
Листя, яке городяни збирають на своїх ділянках, вони повинні пакувати у поліетиленові пакети. Щотижня у кожному квартальному комітеті їздить машина, яка збирає побутове сміття, а також листя. Один пакет з кожного домоволодіння. Ірина Дідух, Володимир Гірявенко, телеканал ВІТА.